Привіт, друзі! Сьогодні жахливо на мій день. Спочатку мені жахливо не подобалась моя зачіска. І на те, щоб її укласти, я витратила десь півгодини. Вона мені все одно не подобалась, і в мене стався нервовий зрив. Я залила її лаком, гелем. І тепер вона мені не подобається ще більше, але я вже змирилась. Потім від мене прямо з-під носа їхали усі маршрутки, усі метро. Тому я жахливо запізнююсь до Саші. І до всього цього я проїхала свою зупинку. Мені треба було вийти на Олімпійський, а я вийшла на Палаці Україна. Мені чомусь здавалось, що вони навпаки. Спочатку Палац Україна, потім Олімпійська. Тому я пішкадрала, іду до Саші і спізнююсь ще більше. Сьогодні вирішили з нею прошвернутися по книгарнях, пошукати якісь прикольні книжки. Я така дивна людина, що іноді для натхнення гортаю свої книжки на поличках. І от поки я хворіла, я набрала жменю улюблених, улюблених книжок, гортала їх і загорілась перечитувати улюблені книжки і скласти відео про свої улюблені книжки. Тому я хочу знайти Фернандо Пессоа і Жоржа Перека англійською. В Рідіті я наче бачила Перека, тому піду подивлюсь. Треба було раніше купити в книжковому леві, коли він там був, але пф, це для слабаків. Зі знижкою в моїй книгарні ні. Треба дочекати, поки його розкуплять, а потім шукати по всьому Києву. Це мій план. От, і, і ще хочу підтягувати таку прям серйозну легендарну класику. І чомусь захотілося мені перечитати «Шум і лють». А, господи, як його? Фолкнера. А, теж подивлюсь, чи є там. Коротше, щось глянем. Колись, ще коли Рідіт тільки відкривався, я там бачила біографію Фернандо Пессоа. Я навіть не сподіваюсь, наївна людина, що він там є. Але, ну, може, може, хто зна. Можливо, чудеса все ж таки бувають. Це перша книгарня, в якій я побачила цю книжку. Вона вийшла маленьким накладом, і начебто фоліо її по книгарнях не розсилали, її можна було замовити тільки в них на сайті. Це якась дуже прикольна книжка, дуже гумористична і смішна. Але, ну, блін, шістсот дев'яносто гривень. Ну, я, звісно, її побачила, погортала, все прикольно, але, ну, поставлю назад, насправді. <laughs> Ще одна спокуса. Вона така гарна, і така товстенька, і така азійська. <laughs> О, знайшлась. Я це хочу. Це Шрі-Ланка. Я після сім місяців Маалі Алмейди хочу про Шрі-Ланку ще читати.
Ти прийшла не за цим.
Взагалі не за цим. <laughs> Жодна з них в мої плани не входила. Син паскуди. От мені подобається Рідіт, насправді. <laughs> Він виривається в список одної з, одних з моїх найулюбленіших книгарень, тому що, ну, сни паскуди. Що воно тут робить, що це таке?
Є ще син блудного сина.
А ще син блудного сина. Стільки синів в цьому Рідіті. І новинки швидко приїжджають, це прикольно. Єбалць! Тут є ще ось ця книжка, де вона? Загубила. Чекайте. А, все, знайшла. <laughs> Це один з найулюбленіших письменників Пруста. І він дуже сильно ним надихався. Я погортала цю книжку в Леві, зрозуміла, що це така тупня страшна. Ну, я це не зрозумію, поставила на поличку, а потім пожалкувала, і тепер, мабуть, треба все ж таки купити. Ніколи не думала, що це знадобиться мені в книгарні, але ну. <laughs> А де огірки? А, супер. <laughs> Ось цю книжку, до речі, ніде не бачила, окрім от зараз Рідіта. А це якийсь прикольний абсурдизм. Ну і взагалі, Віткевич дуже відомий е, письменник польський, чеський, е, польський. От. В мене є, планую читати. Тому ви теж зверніть увагу, якщо ви любите щось інтелектуальне і абсурдне. На днях вийшло відео Максима Ністілєєва про український постмодернізм. І там є ось ця красуня. <laughs> Макс сказав, що його в нас не дуже розуміють, і мені прям стало цікаво почитати. Що ти хочеш купити сьогодні? Це гарна книжка, гарна.
Дуже надо.
А все інше, щоб ви розуміли, моє.
І це ми навіть не дійшли до потрібного відділу. Вона хотіла одну книжку. Одну. Одну. Ай.
Ні, я ще хотіла Фолкнера, але Фолкнера нема, тому його, він мав б лежати тут, але не лежить.
Зате лежить вісім інших книг.
Вісім інших книжок. Майстриня економії знайшла книжку. В Леві я купую книжки зі знижкою, але витрачаю гроші на таксі. А тут я їду на метро, але купую книжки без знижки. Ну, все, щоб ви розуміли. Цілком інакше все виглядає з другим законом термодинаміки. Справді, закон розсіювання енергії, по суті, не заторкує величин. Поза сумнівом, перше уявлення про нього виникло в Карно внаслідок деяких кількісних міркувань про коефіцієнт корисної дії теплових машин.
Безперечно також, що Клаузіус узагальнив його в термінах математики і що ентропія, до якого він приводить, це концепція величини, яку можна вирахувати. Прекрасна книжка, прям до сліз, до сліз. Звичайно ж беру. Всі. Ці я вже відкинула. Ця ще може почекати. Ця занадто дорога. Ця занадто дорога. Ця теж занадто дорога, але я її занадто сильно хочу. Що я беру? Товстезну складну книжку англійською, яку я не прочитаю ніколи, і просто складну книжку, яку я не прочитаю ніколи.
Хікає, дуже почав.
Е, починай заново.
Аліса почала. Аліса дуже хіхікає, бо я хочу ці два цикла, але я їх боюсь брати, бо отут п'ятнадцять, по-моєму, книг, а отут дев'ять, якщо не помиляюсь, але ну їх там і там багато. Але вони всі дуже класні. Воно з перекладено мало, але воно не важливо. А тут в пролозі написано про дівчину, яку десь там тримають, і вона розуміє, що її зараз пристрелять, і вона там нервує, щось собі, якісь плани собі вибудовує, щось думає, що й робити, не робити. І в кінці якась штука з грязюки виростає і її рятує.
Оу, я зацікавлена.
Я ну, не, не сильно...
Це Young Adult чи доросле фентезі?
Ні, це взагалі не фентезі, це фантастика, по-моєму.
А, фантастика.
Тому я, мабуть, за Алісу. Аліса купить собі сто мільйонів книжок, а я дві, хоча я не планувала. І, мабуть, оцю теж треба. А оцю дописував Сандерсон після смерті письменника. Але я не пам'ятаю, чи видали частину, яку дописував Сандерсон, по-моєму, ще ні. Бо їх п'ятнадцять, видано, по-моєму, шість чи щось таке, а він в кінці дописував.
<laughs>
Воно мені все надо.
А Джанет Вінтерсон? Отам, в кошику.
Оту.
<laughs>
А ту мене подружки по Тіктоку сказали, що надо. Аліса колись розказувала, що надо, але подружки по Тіктоку мене увірили більше, ніж Аліса. Вибач, Аліса. <laughs>
А вона мені не прям щоб сильно сподобалась. Але там є всередині настільна гра.
А, ну, там, да, вообще, там щось всередині толсте.
Тому, ну, це прям два в одному.
Я не знаю, про що вона, я просто знаю, що вона мені надо.
Нею можна розгорнути.
А я можу розкрити?
Да.
Ну, розкрий мені. О, коротше, там теж розкривається.
Настільна гра. Да.
<laughs> От.
І що? Ти береш три, я беру три.
Ти береш три?
Ну, беру три.
А оці?
Я ось цю погортала, і вона така прикольна про Тайвань, сімейні таємниці, і головний герой, який емігрував у Німеччину, потім приїздить додому і спілкується з сестрами е, живими і мертвими. І я така, оу, oh, є! Ну, ще я хочу всі ці, але ці можуть почекати. А ці не можуть чекати.
У мене одна, як у тебе три.
<laughs>
Хоча англійською, да. Англійською було б
Ми ще підемо зараз в новий Книголенд, і потім ще підемо в Гулівер, в Буклінг, де англійські книжки. І Саша каже, що там є поличка з російськими книжками. Треба це спростувати або підтвердити.
Я не знаю, чи зараз є. Два роки тому була.
Ну, два роки тому. За два роки вони вже сто відсотків десь оскандалілись і прибрали.
А вони постійно скандалили. І казали, що вони продають залишки, і не прибирали.
Постійно Буклінг. Мене купило тут зміст. Дивіться.
Протиснутися в тріщини підлоги, лице без пластикового пакета, молодший син на дереві карамболи, щоб це не значило, мова привидів, дякую, Париж, соєва цикада, щоб це не значило, ем, картопля фрі з Макдональдса, зміїна юшка, іон, іонічний ордер, щоб це не значило, бегемоти небезпечні тварини, дикі лебеді, мабуть, безпечні тварини, бо цього не написано, червоні квіти під шкірою, кіно у храмі потопельниці. Коротше, кожний розділ кайфовий. Ідем в новий книголенд. Просто подивитись.
Угу, угу, да-да.
Як в стриптиз-бар. Дивитись руками, не торкатись.
Дивитись руками, хорошо.
<laughs> Да, зазвичай я дивлюсь руками.
А я піду додому з її камерою.
Мого міста привидів немає. Тобто сюди вони, воно доїде пізніше, ніж в Reddit. Дивилась серіал. Такий, непоганий такий серіал. Передчуття, що я знову в себе в універі спускаюсь в столовку, яка була в підвалі. Але тут ігри на мінус першому. Знову спокуси, знову О, Сімпсони мафія. Єба. Так, ну давайте подивимось. Інтимні фото один одному.
Ми таке постійно робимо.
Саша, <laughs> потрібен тобі такий купон. <laughs> Б Д С М ігри з використанням кляпа та батога. Використовуйте брудні слівця під час сексу. Тобто без купону ні. <laughs> Тільки з купоном. <laughs> Хтось знайшов приховану історію американської освіти і поставив так, щоб її всі бачили. Тепер вона вже не прихована. Посмійся, будь ласка. <laughs> Боже, Голіцинський! Телепорт в минуле. Я в школі вчила англійську по Голіцинському. Капець, йок. О, ностальгія. Це Анна, вона куряча королева, а раніше була звичайною дівчинкою. Та коли Анна приїхала до бабусі на ферму і побачила курник, то вирішила вона його очолити. Мені книголенд не дуже сподобався. Я не розумію прикола величезних цих книгарень і величезних приміщень триповерхових, коли по факту там нема ні темпори, ні комубук, ні жупанського.
Вона може працювати.
Коротше, все, що я читаю, там не представлено, і тому одні й ті самі книжки розмазані просто по всіх поличках, по всіх поверхах. І наша тоді така величезна площина?
А мені подобається, там гарно, великий простір, і там є чим дихати.
От.
Бо як пам'ятаю, В С Л колись на цьому на Майдані відкривався, то я там тричі була, я тричі задихалася.
<laughs> А я, от, до речі, я, я люблю маленькі, але захаращені книгарні, де величезна купа книжок.
А тут прям і всі такі хороші, там милі.
Ти якось там себе так затишно почуваєш. І я дуже не люблю величезні книгарні, де мало книжок, де, ну, простір є. Я така якось незатишно.
Ну, але там гарно і хороші працівники.
Гарно. Да, там симпатично.
Угу.
І мила кавайна японська музика грає. В мене вона тепер буде весь день грати в голові.
Минулого разу там грала Брітні Спірс.
Різносторонні.
Ну, хто працює, той включає.
Так, тепер йдемо в Гулівер. Я хочу зайти в Буклінг. Раніше, я пам'ятаю, там було дуже багато класики е, в цих паперових виданнях, типу таких, в якому я купила Перека. Я все ще сподіваюся знайти Песоа хоч десь. Я дуже хочу його почитати. В мене він є російською. Російською, очевидно, що я не хочу це робити. На Якабу чекати місяць, а може більше, то я, може, десь мені пощастить вихопити його а, в офлайн-книгарні. Коротше, тут вже майже нема англійських книжок. Це все, що є. Все інше українською. Це навіть краще, ніж Фернандо Песоа. Страва богів, страва богів. Я не знаю. Я б харчувалась тільки цією картоплею. Привела Жоржа Перека спробувати. М.
Угу.
М. М-м-м-м. Я обожнюю. М.
П'ять.
Оргазм. Ну, таку рекламу книгарні в метро я ще не бачила. Наступна зупинка – книгарня!
Є!
Книгарня!
Є, була і буде! <laughs> Я вставила цю шутку.
Це така класна книжка, до речі. Я її вже рідко де бачу. Вона така смішна. Тому швиденько можете забрати. Тут аж дві. Зараз буде одна з половиною. Людина побачила книжки Сандерсона англійською і впала на підлогу, щоб їх гортати.
Піпець.
тисяча триста сімдесят сторінок.
Ну вона гарна дуже.
Та купи, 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 купи.
Та я ще перші три не ні, дві не прочитала.
Демон.
А прикинь, який це кайф дочитати таку товсту книжку англійською.
Як з нею важко ходить по книгарні. Я вже купила дві, я не збиралася взагалі покупати.
<laughs>
Блін, ну вона виглядає так, ніби я її хочу.
Купи. Дуже її хочеш. Подивись, яка вона красива. Кушать ти не хочеш.
Дуже красиво. Кушать я не хочу.
А книжку ти дуже хочеш. Це мої речі, але це не мої книжки. Ви вже думали, що я знову щось набрала. Ні. Мої чотири книжки лежать в сумці, все нормально. В книгарні є на Лисенка дуже прикольна книгарка з Троєщини. Якщо ти це дивишся, то привіт тобі. Тила сьогодні вже камеру сімнадцять разів. Від вас вже майже нічого не лишилось. Якщо завтра прокинетесь синцями, то вибачте. Ідемо полірнуться в Book точка ю а. До речі, Долі Олдертон хочу. Дуже популярна книжка. І взагалі дуже популярна зараз письменниця. Така прям на підйомі в гумористичній літературі. Мені, до речі, всі рекомендують ось це фентезі. Кажуть, що навіть незважаючи... Чекайте, це не те, <laughs> не за те схопилась. Кажуть, що незважаючи на те, що я не люблю фентезі, мені має сподобатись. Але, ну, блін, ціна, ну, за книжку, в якій я не впевнена. Хто читав? Бо я поки не бачила відгуків. А, будь ласка, ще раз повтори, що ти мені сказала.
Там хлопець гвалтує сліпу дівчину, а потім говорить їй, що хоче від тебе багато дітей. А вона не хоче дітей, і він змушує її рожать. А потім він говорить, що, що родила дітей, але тепер я не можу тебе бачити, а я хочу від тебе ще дітей, а вона не хоче. Я не читала, я чула тік-ток відгуки.
Я ніколи не вважала себе снобкою, але засуджую.
Вдалий двійник твій.
<laughs> Знову привіт! Сьогодні в мене вже хороша зачіска, вона мене принаймні більше влаштовує. І я сьогодні не запізнилась. Тому, можливо, сьогодні мені пощастить більше знайти все ж таки Фолкнера «Шум і лють». Зараз за Лісою перед тим, як піти наїстись смачного і в кіно на Орландо Вірджинії Вулф.
Будемо святкувати день народження.
Да, до речі, сьогодні день народження Вірджинії Вулф, і ми йдемо дивитися екранізацію з неймовірною Тільдою Свинтон. От, зараз забіжимо швиденько в Плакай, глянемо, бо там багато Жупанського, і зазвичай там усілякі такі рідкості лишаються. Тому, може, мені сьогодні пощастить.
Головне не побитися.
За Фолкнера?
Да.
Ти його теж захотіла? <laughs> Не фартанула. Навіть вплекань нема. Щось так дивно, він валявся усюди, просто нікому не потрібний. А зараз прям звідусіль зник. Ну нічого, якось колись побачимось з ним. У мене стейк з тунця і картопляні кульки. А у Аліси дитяче меню.
<laughs> Моя булочка!
Бульйон з пельменями і булочка. Коротше, вердикт цього відео. Фільм «Орландо» дуже класний. Аліса дуже класна. Перек дуже класний. Фолкнер не класний. Звідусіль зник якось дуже різко. Нічого. Фернандо Песоа настільки класний, що я замовила його на Якабу і буду чекати місяць мінімум. Але він того вартий. І, можливо, майбутнє відео про улюблені книжки, найкращі книжки в світі, найулюбленіші книжки за всі мої тридцять років активного читання теж буде класним. І знаєте що? Ви теж класні, мої хороші. А найкращі ті, хто поставить лайк і коментар. Ну ладно, навіть той, хто і не поставить лайк і не напише коментар, теж класні. Що мені з вами робити, якщо ви в мене такі прекрасні? Дякую вам за перегляд, любі. Бажаю вам, щоб кожний ваш похід в книжковий магазин був успішним і ви знаходили усі свої бажанки. Побачимось в наступному відео. Цілую, обнімаю, так, щоб аж кісточки похрустіли.